В цьому відеоролику хочеться поговорити про другу по цінності шахову фігуру після ферзя. Це фігура тура. У білих дві тури. На початку партії вони розташовуються в куточках. У білих це поле А1 і H1. У чорних на полі А8 і H8. Фігура оцінюється в 5 одиниць, і дві тури достойно можуть грати проти одного ферзя суперника. Це дальнобойна фігура, тому що може ходити з одного краю дошки на інший край дошки. Як і всі інші фігури, крім коня, ця фігура не може перестрибувати через інші. І так, для зручності я взяв одну білу туру і зараз покажу, як ходить і б'є тура. Тура ходить по вертикалях і по горизонталях, по прямих лініях. Це поля, на які тура може піти. На одну клітинку, на дві клітинки, може зразу піти далеко на край дошки. Це можливі ходи з поля С3 в цих напрямках. Давайте зараз виконаємо таке завдання. Тура знаходиться на полі А1, їй треба потрапити в протилежний куточок дошки H8. Ось сюди. Але ми пам'ятаємо, що тура ходить тільки по прямих. І ми ускладнимо для себе завдання. Ми розташуємо перешкоди. Ну, наприклад, ось такі перешкоди. І ми постараємося потрапити в пункт H8, ми говорили. Тура могла б піти таким чином. Поле А2, поле G2, G4, H4 і H8. І так, раз хід, 2, 3, 4, 5. Але давайте подивимось, чи можна ще коротшим шляхом потрапити на поле H8. Давайте спробуємо піти інакше. Тура ходить спочатку на поле D1, потім ходить на поле D7, на поле H7 і на поле H8. І так, раз хід, два хід, три хід і 4. І так ми знайшли ще коротший шлях для тури, для того, щоб вона подолала всі перешкоди, тому що тура не перестрибує ці перешкоди і потрапляє на потрібний нам пункт.
Давайте зараз подивимось, як тура може бити. Наприклад, вона стоїть на полі c3, і ми розташуємо деякі фігури суперника. За умови, що ці фігури у нас не рухаються, і ми зараз спробуємо побити ці фігури. Ну, перша фігура, яку може побити тура, це у нас чорна тура. Ось таким чином. На поле c7. Потім по горизонталі наступним ходом тура може побити слона на полі f7. Потім по горизонталі вниз на поле f2 може побити коня. Наступним ходом може побити на h2 пішака і в кінці може побити ферзя на полі h6. Ось таким чином. Тура б'є туру, слона, коня, пішака, ферзя. Звісно, під час гри гравцю потрібно визначити, яку ж фігуру краще побити. Він оцінює ті фігури, які знаходяться у нього під ударом, і намагається виграти фігуру з більшою цінністю. Кінь коштує 3 одиниці, слон 3 одиниці, пішак 1 одиницю і ферзь коштує 9 одиниць. Звісно, тура швидше за все буде бити ферзя на полі d1. Потім наступне взяття можливе на полі.